Слава Богу. З Христа до неба клич, останній линув, дивився вдаль розп'ятий Божий син. На що мене ти, Господи, покинув, на що мене лишив? Я тут один. Така гірка страждань і горя чаша, Ісус Христос лиш думав про людей. Мираю тут за беззаконня ваші, я для вас воскресну. Третій день. О, Боже мій, як витерпіти муки, тим, чим тішити заплакану Марію, би обійняв, але прибиті руки, утер сльозу та що розп'яти вдію, прийми ж ти очі дух свого сина, остання крапля в чаші залишилась, землі всієї забрана провина, останній стогін, і святе звершилось. Розлуки мить до болю непроста. Помер Ісус, похована надія, як жити далі людям без Христа, забрати, хто страждання нам зуміє, хто сили дасть і доброго дощу, що проросли любові в зерна? хто скаже, я гріхи Твої прощу, хто зцілить душу, що пробита терном. Редні томились смучені серця, аж ось до грішних нас, благовоління. На небі загоряється зоря, народжується диво, Воскресіння, співає весь новий Єрусалим, і сили зла стригнулися від жаху, бо подола смерть смертю Божий Син. І добра новина ширяє птахом. Христос, Воскрес, Спаситель наш живий, немає щастя більшого на світі, і Бог для нас сьогодні не чужий, а ми для Бога найдорожчі діти. Христос, Воскрес, ця радість неземна, що сил дає нам вірити, любити, для нас усіх відкриті небеса, там зможемо від боротьби спочити. Христос Воскрес, і з ним жива навік людська душа над нею, смерть не владна, і анця кров змиває всякий грік, веде вперед надія нас і правда. Христос, Воскрес, святий, якби не Він, куди би наша пролягла дорога, загинуло б все людство у вогні, у темряві проклятій і без Бога. А нині ми по милості Отця, в Бога будемо хвалити, коли прийде стежина до кінця, воїстину на небі будемо жити. Амінь.